Мабуть, плити здвинулись, он, подивіться на потолок.
Квартира Галини Свистун на четвертому поверсі другого під'їзду будинку, куди 1 лютого влучила російська ракета. Речі з оселі жінка забрала. Нині під'їзд небезпечний для проживання. Таке оголошення для мешканців розмістили на вході.
Ось тріщина. Це на, ну, як можна сказати, це несуща стіна. Сказали, що не можна тут проживати.
У квартирах інших трьох під'їздів п'ятиповерхівки на вулиці Баленка, 7 люди продовжують жити. В оселі Олександра Білого вибиті та пошкоджені вікна, стіни цілі. Будинок цей, розповів чоловік, звели 1975 року.
Пластикові вікна, вони постраждали менше. Рама сама посунулася, деякі ділянки вигнулись, то там тягне добре. У мене коробка стоїть, струс був і добрячий. Воно трошки зіграло, але панелі, вони розраховані на те, що, ну, наприклад, землетрус. Пожежа була добряча, те саме горіло все, що могло.
6 лютого спеціалісти Полтавської політехніки розпочали обстеження будівель, повідомила Катерина Ямщикова.
Це технічне обстеження, це будинку Баленка 7, Баленка 7А, Баленка 5 і дитячий ясла садочок.
Треба ж якісь інженерні рішення для того, щоб зберегти другий під'їзд, і треба приймати рішення щодо першого під'їзду. Чи будуть його відновлювати, чи його не буде.
За словами Максима Медведєва, у сьомому напівзруйнованому будинку робитимуть геологічне дослідження фундаменту.
Ми зробили спочатку технічний огляд будинків, якби для того, щоб придивитися, може там, знаєте, є якісь там тріщини там великі, чи ще щось, що може там якщо визвати руйнування. От цього при огляді не видно було, плюс всі мешканці були опитані, мешканці теж там не бачили, що в них там десь там, знаєте, розійшлися обої, чи там стеля, чи майже там, чи підлога, ось такого вони теж нічого там не бачили. Ну, в цих під'їздах, це я кажу, сьомий дом, третій, четвертий, п'ятий під'їзд. Вони не мають там ніякої загрози щодо знаходження мешканців в цих будинках.
Як можна прийняти дом за довільний, якщо отакі страшні пошкодження і нема першого під'їзду? Якої це сили був удар? Кожний день лягаю спати і думаю, чи я утром простану, чи дом не рухне.
На експертизу трьох багатоповерхівок та дитячого садка попередньо спрямують близько мільйона гривень, повідомив Максим Медведєв.
Якщо там потрібно буде там підсилення фундаменту, це вже там буде кілька мільйонів. Якщо його не буде, то цього не буде. Якщо там п'ятий будинок не треба буде стягувати Металевими прутами, а просто його треба буде просто зашити та зробити дах, там це буде одна сума. Якщо там є тріщини, які там не зупиняються, йдуть далі, його треба буде стягувати металевими прутами, це вже буде там інша історія. Вона там кожен вид робіт окремо буде рахуватися. Ну, зарано розмовляти про кошти.
На технічне обстеження напівзруйнованого будинку, за словами Медведєва, треба близько 3 тижнів. Інші дві багатоповерхівки та дитячий садок обстежать швидше. Оксана Іванова та Кирило Івановой. Суспільне новини Полтава.